Ще раз хочу подякувати працівникам цього чудового залу, які під час зйомок припиняли показ кінофільмів і надавали цей чудовий зал для телезйомок. Я дякую всім, хто був поруч, хто допомагав. І ще раз подяка директору телеканалу М-студії, який був генератором енергії та позитиву під час цілого сезону. Це Володимир Олум'янович Шубець. Я дякую вам. Сподіваюсь, з Божою допомогою наступного сезону нас чекає цікавий сезон. Багато учасників за віковим цензом залишають навчальні заклади, залишають школи і не зможуть прийняти участь в шкільній лізі інтелектуальної гри «Знаю все». Але багато гравців залишаються в складах своїх команд і вже будуть виступати як досвідчені гравці. Я бажаю командам успіху в наступному сезону. До зустрічі в жовтні місяці.